33 роки і повільно встаємо через біль і сльози, та знову йдемо на полях, де війна ще кипить. Незламна душа народу ярко горить. Дрони з Нептунами по ворогу б'ють, орки відчули всю нашу лють. Сили тобі, новаукраїна, пару ще кроків, інтегрована єдина. Інновації, хелсі та дія, новапошта, моно, приват, на вас велика надія. Нейромережа вчить та допомагає. І з Днем Незалежності всіх нас вітає. Операція Курськ, в нас суб'єктність з'явилась, тепер ми хижак, чуттєво змінились. Хто ще на колінах, час підійматись внутрішнім ворогом. Треба зайнятись, багато хто знає, він в нас в голові. Позиція жертви, краще тихо піди. Сили тобі, новаукраїна, пару ще кроків, інтегрована єдина. Інновації, хелсі та дія, новапошта, моно, приват, на вас велика надія. Нейромережа вчить та допомагає. І з Днем Незалежності всіх нас вітає. В окопах ми здатні терпіти спеку і сніг, та кожен наш день — це новий успіх за дітей наших, за майбутнє ясне. Ми стоїмо разом, браття, міцне. Сили тобі, новаукраїна, пару ще кроків, інтегрована єдина. Інновації, хелсі та дія, новапошта, моно, приват, на вас велика надія. Нейромережа вчить та допомагає. І з Днем Незалежності всіх нас вітає. Ми стоїмо за свободу, за нашу долю, де всі нації одне, наче поле. Розвиток духу та серця, трансформація, космос технологій, наша вібрація. Об'єднання народів тепер наша справа. Слава Україні! Героям слава! Слава, слава, слава!